Доброго дня! Ну що, працюємо сьогодні далі. Середньостиглий гібрид під номером двадцять один тридцять дев'ять, вирощений на легкому чорноземі з раннім сроком посадки, приблизна урожайність до чотирьохсот кілограмів в сутки. Гібрид дуже рясний і клубні в нього дуже крупні, дрібних взагалі немає. Переважають і по масі, і по кількості крупні і середні клубні, при тому, що крупних клубнів більше. М'якуш всередині білий, ріжеться дуже легко. М'якуш не дуже твердий. Клубні сухі, без фітоушкоджень, візуально придатні для зберігання. На перший рік вирощування гібрид показав дуже себе непогано. Гібридна форма двадцять один сорок два, середньоранній гібрид. Рядок ось викопали, для наглядності зробимо підкоп куща. Подивимося, скільки в одному кущі клубнів. Так. Схема посадки двадцять п'ять сантиметрів. Ну, ліпше, якщо хочете, щоб були крупніші, ліпше робити тридцять. То картоплина.
То, то, то не та.
А, то з іншого куща.
Зараз зважу.
Да, неси ваги. Кіло шістсот двадцять із одного корча.
Кіло шістсот двадцять. Ну це один, може, із кращих кущів. Це в середньому кілограм є. А то і більше.
Ну да, плюс-мінус. Це, це гарний кущ якраз попав.
Да. Це врожайність десь до п'ятисот кілограм мінімально і сотки.
Так, м'якоть.
Насичена.
Насичений, соковитий, фіолетовий. Доволі цікавий, перспективний такий екзот. Лишається на наступний рік. Ось на ваги поставили одну із самих найбільших картоплин. І в порівнянні сірникова коробка, вага її триста дванадцять грам. Коли я говорю крупні, е, клубні, то це починаючи від двохсот грам і вище. Середні від розміру сірникової коробки це сто грам. Ну, приміром, так, ось дивіться. сто чотирнадцять грам розмір сірникової коробки. І до двохсот грам це середнього розміру клубні. Ось двісті грам картоплина по вазі.
сто дев'яносто шість грам. В принципі, від ста до двохсот грам це товарного розміру клубні. Відношу їх до категорії середнього розміру. Все, що нижче, це дрібні клубні, нижче сірникової коробки. Пізньостиглий гібрид під номером двадцять один сорок один. Доволі крупноклубневий, приблизна врожайність до триста п'ятдесяти кілограмів в сотки. Неймовірно стійкий проти ряду різноманітних захворювань, як і вірусних, так і грибковий. Вирощувався на легкому чорноземі. Ну, я думаю, що найкраще йому підійде піщаний ґрунт. Клубні дуже крупні. І не дивлячись на те, що клубнів начебто і небагато, хоч їх доволі таки багато, врожайність висока за рахунок того, що вони великі. Ось в порівнянні із сірниковим коробком. З двох шестиметрових, ну приблизно шість-сім метрів, два, хай буде семиметрових рядки, ось сітка картоплі. Ось сітку поставив на ваги. В сітці тридцять один дев'ятсот, майже тридцять два кілограми. Дуже цікавий середньоранній гібрид під номером двадцять один сорок вісім. Приблизна урожайність до чотириста п'ятдесят кілограмів із сотки. Чим цікавий? Шкірочка гладенька, вічка не глибокі, ніжно-фіолетового забарвлення із темно-фіолетовими вічками. Ось як ось тут. Видно дуже гарно. М'якоть білого кольору. Ось дивіться, клубні все у більшій кількості, крупні і середнього розміру. Дрібних не то що мало, немає їх. Велика забур'яненість, і при цьому всьому врожайність картоплі дуже хороша. Ну, не все видно за бур'янами, бо трохи забивається, дощі пройшли, важко копається. Але загалом бачимо, що картопля дуже добра. Сірникову коробку не взяв, ну я думаю, якщо дивились попереднє відео, то вже можете зрозуміти, яка вона по факту велика. І дуже стійка проти ряду грибкових і вірусних захворювань.
Яка красива. Ось три клубні положили на ваги. Вага сімсот вісімдесят грам. І таких клубнів відсотків сорок. І це точно. Середньостиглий гібрид під номером двадцять один сорок. Доволі врожайний, приблизно врожайність до триста п'ятдесяти кілограмів сотки. Клубні не дуже крупні, трохи більше середнього розміру, розміру, але чимало й дрібних. З особливостей має ось такий окрас всередині. Рожево-жовтий. Лишаю в якості екзотів. В принципі, доволі стійкий до хвороб. Ну, і візуально придатний для зберігання. Наявних ознак захворювання на клубі не виявлено. На все добре, пишіть коментарі.